Ось так виглядали найпотужніші пориви вітру. Буревій увірвався в місто напередодні в обід. За хвилину Харків поринає у нічну темряву. У вікна б'є град розміром з велику черешню. Тропічна злива триває 40 хвилин. Врешті місто захлинається. Велодень, що святкували харків'яни, перетворюється на день байдарочника. Вулиці та проспекти під водою. Міський транспорт паралізований. Легковики форсують велетенські калюжі на свій страх та ризик.
Ой-ой-ой.
Чиновники виправдовуються. Зливова каналізація Харкова не розрахована на такий об'єм води. Місто пережило найсильніший ураган за півсторіччя.
Могу вам сказать, что такой стихии не было с 1961 года, которая квалифицируется как стихийное бедствие. Почему я так говорю? Потому что за 45 минут, которые длился этот ураган, в основной массе выпало около 40 миллиметров осадков.
40 міліметрів – місячна норма опадів, а штормовий вітер зривався зі швидкістю у 25 метрів за секунду.
Город Харьков больше накрыло, чем какой-то либо район Харьковской области. Наши подразделения выезжали около 10 раз по освобождению проезжих частей.
Буревій повалив у місті понад 200 дерев. Ось таких велетнів виривав просто із коренем та кидав на житлові будинки.
Страх Божий был. Смотрю, летит на наш дом вот этих два огромных тополя. И бахнули. Вот это, проводка здесь так искрила, что как пожар, как назвать, буря или смерть, что это было страшно.
Мешканцям двоповерхівки пощастило, закорочення не переросло у пожежу. Побитий лише дах, його затягли плівкою. Чиновники кажуть, усього нарахували два десятки пошкоджень будинків. Ще 500 квартир без світла. Обірвані дроти енергетики мають замінити вже до вечора.
Срач. Деревья поломало и там, и там, везде.
Прибирати наслідки негоди вийшли майже півтисячі комунальників. Вивезти поламані дерева та гілки обіцяють за день-два. Синоптики ж прогнозують, вночі Харків знову чекатимуть злива та вітер.